Дівчатка, усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Хотіла поділитися з вами сьогодні <clears throat> своїм замовленням з компанії ФАРМАСІ і ще невеличкими покупочками, які я сьогодні зробила. Замовлення з компанії ФАРМАСІ я робила з грудневого каталогу. Отримала його тільки сьогодні, тому що зробила я своє замовлення 31 грудня, там були вихідні дні, замовлення було не опрацьоване, а після вихідних компанія його опрацювала і тільки вчора мені його відправила. Ну, фактично мені було не терміново, у мене дівчатка замовили дещо з наборчиків, але їм не терміново, тому що вони зараз знаходяться за кордоном, приїдуть трошки пізніше, тому, в принципі, мені не горіло, тому я і зробила замовлення вже в останній день дії грудневого каталогу. Замовила я ось таку от новиночку, дифузор. Мені дуже подобаються дифузори від компанії ФАРМАСІ. І попередні дифузорчики, які були у нас, я не знаю, чому компанія їх зняла з виробництва. А зараз з'явилися нові два види: східні солодощі і ваніль. У мене дівчинка замовила ваніль. Ні, не ваніль, східні солодощі. Я собі поки що не брала, тому що маю дифузорчики ще в користуванні від компанії Лівеста, я вам їх показувала. А це замовила для своєї подружки. Вона брала раніше дифузори в компанії ФАРМАСІ, ті, які зараз вже не випускаються. Її подобаються, і от тільки з'явилися нові, я їй запропонувала, і вона захотіла собі спробувати. По відгуках чула в дівчаток в групі, що східні солодощі він більше подобається клієнтам. Тому замовила саме його для неї. Так, і також замовила я також для клієнтки наш антижир серії Smart Life.
Також дівчинка у мене замовила, моя клієнтка, гель для прочистки труб. Вона в мене вже брала цей гель, їй подобається. Каже, що гарно прочищає труби. Я для себе його не брала, тому що я користуюся, мені більше подобаються в користуванні сипучі порошочки. Тому я купую для себе їх. Але клієнтці подобається. Також замовили у мене два наборчики ось таких от, які були у нас в минулому каталозі. Рідке мило для рук і кремчики для рук. Таких два наборчики було замовлені, і два наборчики я замовила для себе, тому що мені це милко дуже подобається і кремчик для рук. То я також заказала і собі. Тому в загальному у мене вийшло 4 набори, але одне милко я, як вийшла з пошти, віддала вже дітям. Тому тут є 3 милка і 4 кремчика для рук. Так, і що було ще в моєму замовленні? А, хотіла ще показати, зараз вже подарунок йшов пакет подарунковий при замовленні набору. І, видно, пакети скінчилися, які були попередні, тому вже от цього разу прийшли в комплекті до наборчиків ось такі от пакети. Нутрі Плюс. Бо попередні, де було написано ФАРМАСІ, напевно, що скінчилися, тому компанія дала на заміну ось такі 4 пакетики. Також компанія мені вложила два пробнички. Буду давати своїм дівчаткам, клієнточкам. І я зробила цього разу замовлення на неактивного консультанта, на свою маму, так як вона в мене також зареєстрована. І на нього я вже декілька компаній не робила замовлення. Тому в подаруночок, так як для неактивних, йшла ось ще така от зубна наша паста. 5 гривень, 2 штучки в маленькому об'ємі.
І це все було моє замовлення. Замовлення було невелике, в загальному на 1000 гривень. Щоб забрати подарунок за активність за 40 балів, я вирішила не добивати своє замовлення, так як подарунки я вже брала раніше, тому зробила те, що замовили клієнти, і все. Для себе ніби нічого такого більше не було, не треба було, тому що дуже багато всього маю в наявності. Тому ось таке от було моє замовлення. І хотіла вам ще показати, після того, як забрала своє замовлення на пошті, зайшла я в магазин «Шик і Блиск» і купила я собі ось такий от кондиціонер для білизни. Мені цей кондиціонер дуже подобається. У мене є такий дезодорант, парфумований дезодорант спрей. Мені він дуже подобається, я ним давно вже користуюся. Тому ось побачила і вирішила взяти. Була акційна пропозиція на нього. Об'єм тут невеликий. Зараз я вам скажу, скільки тут в нас об'єм. Не бачу. Напевне, літр. У нього дуже гарний аромат. Тезорі. Це італійський виробник. У них є і парфумовані дезодоранти, і кондиціонери для білизні, аромадифузори і багато іншої продукції. До речі, є дуже багато видів цих кондиціонерів. Мені подобається саме цей варіант. І також, що я ще купила? Купила я собі ось таке от милко рідке. Дуже мені сподобався сам флакончик у вигляді грушечки. І взяла його я по призначенню, так як я собі запланувала. Після того, як закінчиться у мене рідке милко, я хотіла туди переляти собі ось такий от гель. Це не гель для душа, це також рідке милко, але я його використовую і як гель для душа. І я хотіла собі якусь таку посудину, ємкість для цього мила для рук, щоб тут не було ніяких надписів, щоб просто був чистий флакончик. А тут мені попався ось такий от флакончик, ще й в такому гарному оформленні. Тому от взяла я собі це милко і по закінченні я собі туди заляю ось цей от пакетик рідкого мила з компанії Oriflame, яке мені дуже подобається і яким я користуюся, і також використовую його як мило для рук і як гель для душу. Дуже мені подобається цей аромат. У мене тут є помічник, мені допомагає. Степашка. Йому все треба бачити, все контролювати, контролювати процес. Да, Степан? Стьопка. Маленький помічник. Ну, включи моторчик для дівчаток. Включи. Красотунчик. Не зачіпай. Так, і ще що я купила? Не втрималася і взяла собі ще один аромат. Повно маю цих ароматів, але побачила ось такий от аромат Шейк. Виробництво Туреччина. Вони випускають аромати, аналоги відомих брендів. Я давно вже чула про цю продукцію, але так як була в цьому магазині, була налаштована саме на Tom Ford Lost Cherry вишенька. У мене є цей аромат в використанні. Вам покажу ось в такому от флаконі, в тестері він у мене є. Я дуже його полюбляю. Я ним постійно користуюся. Хоча в мене дуже багато ароматів, але його я дуже люблю. Тому от він у мене в фаворитах. І також я була вже один раз взяла, я вам показувала. Також аналог Tom Ford Lost Cherry Martin Leon від компанії Livesta. І такий аромат в мене є в використанні, але я не втрималась і взяла собі ще от аромат Шейк, виробництво Туреччина. Дуже схожий. Я одразу ним надухалась. Дуже стійкий парфум.
Саме з шейку в мене не було ще цих ароматів, тому от вирішила спробувати. Ціна його була, здається, 499 гривень за 50 мл. Тому я взяла і з задоволенням буду користуватися. Ось мої томфордики. Тестер і аналоги. Lost Cherry. Улюблений аромат. Хоча він у мене не один, але він один з улюблених. Ось таке от було моє невеличке замовлення і невеличкі покупочки. Дякую вам за перегляд. Буду вдячна за лайк, за підписку. Гарного вам усім вечора, мирного вечора. І я, і Степашка бажаємо вам мирного вечора. До нових зустрічей на моєму каналі і до побачення. Степашка, скажи дівчаткам пока-пока. До побачення, дівчатка. Дякую за перегляд.